Слава Ісусу Христу! Хочу розказати про таке чудо, е, в, про дівчинку одну, е, в наших знайомих, в якої епілепсія. І е, перш за все, що перед кожним приступом е, е, мамі тої дівчинки завжди снився отець Олег. І одного разу е, мама з тою дівчинкою спала, і її розбудив так, як вібродзвінок. Так як вона розповідала, то був е, таке враження було, що вона, вона казала, що під ту подушку, чи то не тільки під подушку, на цей на матрас поклали, ну, напевно, не знаю, яку кількість тих мобільних телефонів, включених з тим вібродзвінком, бо він, ну, матрас, каже, так завібрував, і вона е, прокинулася. Прокинулася, і через декілька хвилин у дитини почався приступ. А перед тим вона отця Олега е, просила про молитву. То так як Бог молив, е, будив ту маму, щоб вона пропильнувала ту дівчинку. Ще хочу розказати, та дівчинка, правда, вона п'є таблетки зараз, але від того часу, від того вібродзвінка приступів в неї не було жодного, то вже, напевно, більше ніж півроку, сім місяців. І е, що? Просто е, люди думають, якщо діти п'ють таблетки, то, напевно, таблетки допомагають. Ми, моєї знайомої доброї, брат, в нього теж епілепсія, і він ну, вже п'є дуже багато років ті таблетки. Ну, я не знаю, напевно, чуть не до двадцяти. І ті таблетки йому не допомагають. То не в таблетках справа, то справа в молитві, в вірі, хоча ми теж там деколи сумніваємося і грішимо, але треба просто молитися, просити Бога, і все буде добре. Що хочу розказати про таке свого часу мене дуже мучили такі думки. Мене. Я дуже боялася, щоб там ніхто не захворів, так мені то в голові крутилося, таке щось воно мені вічно приходило, було дуже тяжко, я з тим дуже сильно боролася. Ну і ночі я просто спала. Е, і в мене така була думка, вона така тихенька була, така лагідна, не переживай, то все неправда. І пішла така любов, вона була настільки концентрована, вона, напевно, була секундна, вона, напевно, би була півсекундна, я би її відчула. Вона була настільки сильною, мені здається, якби вона була довшою, то мені би було забагато. Ще одного разу я відчула таку саму любов, коли я е, молюся адорацію до, Євх... до Євхаристійного Ісуса. І я собі так постановила молитися її е, ну, вночі. І та сама любов, просто так вставай. І я так прокинулася і відчула ту саму любов, Божу любов, бо то я, я не можу передати. То навіть така була така концентрація, а я ще читала завжди ту книжечку отця Олега «Взаємовідносини з Святим Духом», п'ятий-шостий розділ. Я завжди її читала, я дуже любила, і дуже люблю ті книжки. Я от всі ті три передавала друзям читати, а то я не даю нікому, бо вона мені дуже допомагає. Я е, ніколи не доходила до, до цитат, там в кінці є цитати. Я після тої любові то так ходжу, мордуюся, як вже кажу, з Олегом, що я як двішниця в школі. Ніби, знаєте, щось засвоїла, а боюсь то сказати, думаю, чи то так було, чи то не так, така якась як перелякана.
Я коли прочитала ті всі цитати і про ту концен... то, то я так собі думала, вона така концентрована, а тут така там пише така насичена. Я коли думаю, то то, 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 чого я ніколи до тих цитат не доходила. Ви розумієте, я завжди мою цитату, ну, собі там трохи перечитала, погортала і знову, знаєте, спочатку. Так що, слава Богу, дякую Богу, що Він мені допомагає, і іншим допомагає, бо дуже багато друзів. Я так їх всіх прошу, свого прошу, але не всі. Ну, всіх є такі люди, яких треба просити. Не всі вірять. Ти говориш, ну так, ну та добре, добре, ну та так, звичайно, всім керує Бог, то то ясно. І, а, і так, знаєте, от, от так. Ну, деяких людей треба просити. От і все. Так що слава Богу і, і отцю Олегу.